Міністерство оборони України закликало не поширювати цих кадрів, де ванюшки відрізають голову українському військовополоненому. А чому не поширювати? Щоби не лякати тих людей, які в разі чого готові здатися в полон. Взагалі, з полоном це делікатна тема, і, звісно, не хочеться її торкатися, цієї теми. Але що потрібно розуміти, що ванюшки дуже жорстокі по відношенню до тих, хто до них потрапляє. Вони вбивають і знущаються над цими людьми. От, скажімо, частина захисників Азовсталі, які потрапили в полон, ви пам'ятаєте, були вбиті. І от якби вони загинули в бою на Азовсталі, це просто була б загибель в бою. Це прикро, але тим не менше, це драйв. Загибель в бою – це зовсім не те, що загибель в тюремній камері, не те, що загибель в полоні. А потім, після того, як вони здалися, над ними довго знущалися, їх принижували, їх опускали, їх катували, а після цього вбили. Отак людина може бути доброволець, герой. І ось він потрапляє в полон. І в полоні його ламають. Його, наприклад, примушують, як і багатьох наших полонених, 10 разів на день співати гімн Росії. Отак ти герой-доброволець, не гнешся, не ламаєшся, а потім з тебе вибивають рештки гідності, і ти співаєш гімн Російської Федерації, а вони це знімають на мобільний телефон. Я не кажу вже за те, що деяким людям точно не потрібно потрапляти в полон. Нічого доброго там не буде. Все, що з ними станеться, це гірше, ніж смерть. Це відомі люди, це знакові люди. Звісно, бувають різні випадки. Буває, коли людина в стані глибокої курабаротравми потрапляє в полон, коли закінчуються боєприпаси і нема можливості продовжувати бій. Можливі всякі речі. Але більшість тих, хто потрапила в полон, все-таки потрапила в полон, тому що оцінила ситуацію як безвихідну, незважаючи на те, що і набої, і сили іще були. Так ось, можливо, цього не потрібно робити, і, можливо, такі відео є корисними. В мережу трапляють лише поодинокі випадки, а насправді катування військовополонених ванюшками, звіряче вбивство військовополонених і цивільних, і просто так – це масове явище.
Ми маємо зрозуміти, що це масове явище. Вони такими є. Це в їхній природі, в природі ванюшок. Вони такими завжди були. Вони такими були в 16 столітті, вони такими були в 18 столітті, вони такими були в 19 столітті. І все, що ми знаємо про їхню поведінку, скажімо, у Франції, коли туди дірвалася орда ванюшек, чи в Угорщині під час придушення угорського повстання, чи в Україні, вони були завжди такі. В ХХ столітті вони були такі. Вони вічно такі, там нічого не змінюється, це глибоко в їхній природі, це більшість населення. Отак вони ніби от ванюшки, просто він собі ходить. Але всередині живе садист і вбивця, який мріє відрізати голову українському військовополоненому. Це як з серійними вбивцями з американських телесеріалів, що так же по ньому ж не видно. Це ж ніби нормальний громадянин, він собі ходить. Він, можливо, навіть викладач в школі, у нього, можливо, навіть є сім'я. Але по ночах він розчленяє трупи. І от вони там такі на Сході, що ніби як нормальні, якщо дивитися на це по телевізору, щось там розважають, про щось там говорять по телебаченню, коли вони у них беруть інтерв'ю, відповідають на запитання соціологів, ходять на роботу. Але кожен хоче відрізати голову українському військовополоненому, навіть якщо він про це не знає, це живе в його душі, проявляється природа. І ще раз, це не поодинокі ексцеси, це масове явище. Коли там трапляються якісь інші люди, це диво. Але 99% вони такі. І от знаєте, що я думаю? У нас в містах і селах досі стоять пам'ятники воїнам-визволителям, радянським солдатам, обеліски, вічні вогні, оці от солдати з дурними мордами, виряченими очима в касках, з бетонними автоматами. І їхнє знесення ніби як табуйовано. От про це не говорять. Боротьба з фашизмом. Але це пам'ятники от точно таким самим гвалтівникам, точно таким самим садистам. Вони, коли приходили, вони ж робили все це саме, не тільки над німецькими військовополоненими, вони все це робили з українцями. Вони робили все це з нашими дідусями і бабусями до Другої світової війни, під час Другої світової війни і після Другої світової війни. І от вони стоять.
В містах і селах ці бетонні пам'ятники. Це пам'ятники, кожен із цих пам'ятників – пам'ятник такій людині, як на цьому відео, яка відрізала ножем голову, яка потім її демонструвала. Це ті самі люди. І поки це все стоїть, ми приречені на повторення, тому що ми протистоїмо оцій жахливій, жахливій садистичній орді. І ми протистоїмо їм, а цим ординцям пам'ятники стоять в нашому тилу. І туди ми ганяємо туди діточок класти квіти на певні дати. І от діточки звикають з самого дитинства. Ми звикаємо підкорятися цій орді. В братстві ми вчимо наших рекрутів, що краще не здаватися. Звісно, це важкий вибір, який кожен для себе робить сам. І робить цей вибір в екстремальних обставинах, в ситуації липкого жаху, в ситуації сильної перевтоми. І там мізки і тіло працюють зовсім по-іншому в цій ситуації. Але все ж таки це загальна установка не здаватися, завжди продовжувати бій. Нема набоїв, значить ножем, нема ножа – зубами. Ця наша брянська четвірка, оці четверо чудових наших братчиків, які загинули там, на ворожій території, їм пропонували здатися, вони відмовилися, вони вступили в бій і загинули в цьому бою. Тому їм не відрізали голови, тому над ними не знущалися, тому їх не принижували, тому їх не опускали, тому вони герої, тому вони справжні герої. І так є завжди. Вони герої на небесах, вони викликали захват янголів, коли з'явилися на небеса. Тому вони героями завжди залишаться в нашій пам'яті, а не нещасними, заляканими, опущеними людьми там в цьому полоні, навіть якщо із головами на власних плечах. Звісно, ми ніколи не маємо бути такими. Жорстокість по відношенню до полонених допустима лише в тому випадку, якщо зумовлена суворою необхідністю, наприклад, здобування інформації чи утримання цього самого полоненого в дисципліні. А так ні. Ворог має бути або одразу розстріляний, або з ним треба поводитися згідно конвенції, навіть якщо це огідний Ванюшка.
Тому що отримувати задоволення від катування – це низ падіння. Цього ніколи не потрібно робити. Ми маємо це запам'ятати. Ми маємо іншу природу, ніж вони. До речі, оці пам'ятники гвалтівникам і вбивцям і любителі гвалтівників і вбивць в наших святинях, оці московські псевдопопи. Як ви знаєте, Волинська, Рівенська обласна рада і Львівська міська рада заборонили діяльність УПЦ ФСБ на своїх територіях. І от у мене питання в зв'язку з цим, а чому Київська міська рада не заборонила діяльність УПЦ ФСБ на своїй території? Не тільки не заборонила діяльність УПЦ ФСБ на своїй території, але навіть не розірвала договорів оренд, а купа комунального майна і комунальної землі є в оренді чи користуванні в УПЦ ФСБ. Тобто її весь час давали. До останнього часу, між іншим, її давали буквально до минулого року. І багато хто із наших пришелепкуватих братів каже, що ну, це ж все одно незаконно, це ж неконституційно, це не в повноваженнях місцевих органів влади. Так от я вам хочу сказати, що це брехня. По-перше, тому що зараз екстраординарна ситуація, що нужда змінює закон. І послатися на досвід. Коли у нас почалася епідемія ковіду, то Київська міська державна адміністрація, не замислюючись жодної хвилини, пішла на обмеження конституційних прав громадян. Громадянам заборонили купатися, гуляти в парках, там купа інших обмежень. Громадян нещеплених заборонили пускати в якісь там торгівельні центри і все таке інше, хоча це були явно антиконституційні і антизаконні рішення. Тим не менше, КМДА легко на це пішла. Коли КМДА практикує корупцію, це теж не зовсім стикується з діючим законодавством. А корупція є улюбленою розвагою київських чиновників, більшості депутатів і оцього самого мера. Тобто, коли їм потрібно, то вони легко йдуть на порушення Конституції і діючого законодавства. Але коли це потрібно нації, вони прикриваються Конституцією і діючим законодавством, коли відмовляються, наприклад, заборонити діяльність УПЦ ФСБ на території міста Києва. Вони не наважуються, досі не наважилися торкнутися всіх цих Пушкіних і Булгакових, цих от пам'ятників, не кажучи вже за радянських гвалтівників і вбивць, солдатів-визволителів. Вони досі, пройшло вже стільки часу, купа вулиць перейменована, таблички висять. От я записую зараз цю передачу на вулиці, де висить табличка Пушкінська досі.
Вже місяці пройшли з часів перейменування, вони вже змінювали щось там по бюджету, але вони не передбачили 4 копійки на зміну цих табличок, тому що їм хочеться їздити по вулиці Пушкінській. Через Пушкінську вони заїжджають в мерію, на стоянку мерії. Вони хочуть по Пушкінській заїжджати. Вони люблять Пушкіна, вони люблять гвалтівників і вбивць, вони люблять УПЦ, ФСБ. Навіть тоді, коли вони не отримують з цього безпосередньо грошей, у них вата лишається в голові. Там замість мізків вата, вони продовжують так мислити. Ця колишня Пушкінська, на якій все ще висять таблички Пушкінська, зараз називається Чикаленка. Вулиця Чикаленка – це відомий меценат і культурний діяч український. І от на Чикаленка 14 знаходився культ-театр. Це один з нових київських театрів. І тут 22 числа буде прем'єра вистави «Колаборант». Не скажу, що Кличко був прототипом для головного героя цієї вистави, прототипи були інші, але от зараз думаю, що, можливо, варто було би зробити і Кличка, але вже пізно. Я вас запрошую на прем'єру, між іншим. А 27 числа я виголошу програмну лекцію, знову ж таки, в цьому культ-театрі ввечері. Народження, життя і смерть європейського живопису. Це буде розкішна культурологічна лекція. І так само запрошую, давайте будемо разом, людей буде небагато, так що ми зможемо в інтимній, дружній обстановці обсудити всі оці от проблеми, пов'язані з європейським живописом. А повірте, там є багато загадок, там є багато карколомного, там є багато моторошного, там є багато божевільно цікавого в цьому самому європейському живописі. Квитками на обидва заходи можна поцікавитися в телефоні, який вказаний під відео. Тобто позвоніть туди і замовте собі квитки, і значна частина кожної зібраної суми йде на підтримку батальйона «Братство». Чому от батальйон «Братство»? От мене питають, чому батальйон «Братство»? І взагалі, от навіщо ви заморочуєтеся от цим християнам? Кажете, християни приймаються в батальйон «Братство». Це батальйон, сформований християнами в інтересах християнської церкви взагалі. Це братство, це гвардія церкви. І одні кажуть, що ви маніпулюєте, це ви для того, щоб обдурювати бідних громадян.
Я вам скажу, що от найважча річ, за допомогою якої можна обдурювати трудящих, це християнство. Християнство взагалі не надається для того, щоб замолажувати. Це дуже складна конструкція, це дуже парадоксальна річ. Це річ, яка не заспокоює. В прозрінні немає смачного, у правді відсутнє тепло. І християнство не дає костилів своїм адептам, воно вимагає. Це та річ, яка вимагає. Вона вимагає самовіддачі, вона вимагає служіння. І при цьому не зовсім не заспокоює. Воно вимагає бути інтелектуально чесним перед собою. Я згадую, мені, до речі, нагадав пастор Ігор Назаревич оцей епізод, що от мати Терезія в Калькутті, і там же у неї, крім всього іншого, лепрозорії. Там ніде в світі ви не знайдете зараз прокаженого в нормальній країні для дослідів, наприклад. Спробуйте в Україні знайти справжнього прокаженого, щоб його дослідити. А в Індії є повно. І от вона там влаштовує лепрозорій, і британський оператор знімає, як вона це робить. І цього оператора вже веде. Це жахливо, тому що проказа – це страшна хвороба, це напівзгнилий труп, який все ще живе. У нього відвалюється ніс, вуха, пальці. Це страшно просто. І цей оператор каже їй, що я би і за $1 мільйон не згодився би це робити. Мати Терезія каже йому: так, так, за $1 мільйон і я би не згодилася би це робити. Наша віра спонукає нас до служіння і часто до страшного служіння, до служіння важкого принаймні. І нічого взамін цього не дає тут, на цьому світі. Наша віра обіцяє Царство Небесне, але сумніви лишаються весь час у найбільш святих людей. Із щоденників тієї самої Матері Терезії ми знаємо, що до кінця життя вона 85 років все ще шукала Бога. У неї все ще були сумніви, вона все ще писала, навіщо Бог мене залишив. Вона все ще не була впевнена в Царстві Небесному для себе. Так це була свята жінка, 17 років вона присвятила своє життя служінню, беззаперечному, безтямному. Вона повністю поринула в свою віру, і вона в десятки тисяч людей врятувала. Ця жінка, вона не була впевнена в спасінні своєї душі. Ніхто з нас не впевнений. Коли я згадую християнство, то завжди на мене, коли я про це пишу, коли я це намагаюся пропагувати, просто сказати, що Я притримуюся істини, істинного вчення, то якраз найбільше бруду на голову я і отримую. Тобто це дуже нетехнологічна річ, насправді, але ми йдемо на оце от порушення технологічності. Ми взагалі живемо в світі, де такі от застарілі штуки, як гідність, патріотизм, солідарність, духовність, зрештою, суперечать ефективності. Це речі, які суперечать ефективності, індивідуальні, в смислі ефективності життя. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина досягла успіху в житті, от в теперішньому житті, в реальному, не в такому житті, як воно було в 17 столітті, а от зараз, в цьому житті і в цьому світі, то, по-перше, ви маєте навчити дитину, що вона повинна спробувати пробудити в собі нетрадиційну сексуальну орієнтацію, тому що це конкурентна перевага. Це конкурентна перевага в шоу-бізнесі, в бюрократії, і в європейській, в американській бюрократії, в українській так само бюрократії. Якщо ти, от, скажімо, притримуєшся гомосексуальних смаків, то і готовий, так би мовити, в цьому смислі виступати, то ти маєш конкурентну перевагу, ти швидше просунешся. Друге, не потрібно відчувати жодного патріотизму. Це себе не виправдовує, це збиткове. Тобто ти маєш або покинути Україну за сприятливих обставин і пробувати колотити копійку на Заході, або якщо не покидаєш, у тебе сприятливі обставини тут, то, скажімо, розкрадати неньку значно краще, якщо ти насправді не маєш патріотичних почуттів, ну хіба що іноді вдаєш патріота. Але лицемірство ефективне, лицемірство раціональне. Третє, чому ви маєте навчити дитину, це якщо ви хочете їй успіху життєвого. Ви маєте сказати їй, що потрібно бути аморальною потворою, потрібно стучати, кидати, полишати, не допомагати в жодному випадку, не відчувати співчуття до нужденних і стражденних. Кінь ближнього маєте ви її навчити. Припинити нарешті рефлексувати. Скажіть своїй дитині не читати книжок. Не треба бути шибко умним. Шибко умні – ті люди, які схильні до саморефлексії поглибленої, які занадто цікавляться якимись абстракціями, а не бабками, ці люди програють. Вони в більш слабкій позиції. Я знаю дуже багатьох, дуже багатих людей.
Серед них немає інтелігентів. В жодному випадку не чіплятися за ідеали. Ідеали призводять до травм, контузії і смерті. От як з цими людьми, які зараз на війні. Багато ідеалістів. Це ідеалісти, у яких коротке життя. Вони жертвують своїм життям в ім'я ідеалів. А звісно, що вашій дитині це не потрібно. У неї має бути хороше здоров'я і багато грошей. А це означає, що ідеалів не повинно бути ніколи. Ну і, звісно, жодної скромності. Потрібно бути нахабним, немов зграя бродячих гендерів. І тоді все буде добре. Ну або якщо ви не хочете, щоб ваша дитина була такою ефективною і в перспективі багатою, тоді потрібно звернутися до вищої ефективності, знати, що диявол допомагає своїм адептам. Диявол ефективний. І ми бачимо, як дуже багато дуже підлих людей користуються допомогою свого хазяїна, диявола. Я знав багатьох НКВДістів, деяких НКВДистів, які дожили в хорошому здоров'ї при добрій пам'яті до 95 років. Здавалося, людина розстрілювала в потилицю, все своє життя творила гідоту, а <clears throat> при цьому хороше здоров'я, хороша пам'ять. Нормально, нормально прожила своє життя. Задоволений був, ніколи не сумував. А диявол ефективний, але Бог всемогутній. Якщо ми практикуємо іншу поведінку, якщо ми хочемо для наших дітей і для себе іншого, то ми повинні знати, що Бог всемогутній. Нам є що протиставити дияволу, але потрібно відмовитися від технологій диявола. Про це братство. Світ ніколи не зможе запропонувати мені стільки добробуту, скільки є в Царстві Небесному. І ніколи не дасть мені стільки щастя, скільки дає мені перебування з моїм Богом. Світ може запропонувати мені високий стандарт і якість життя, але він ніколи не дасть життя вічного. Життя вічне мені може дати тільки служіння в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми, звісно, мріємо зробити братство авангардом Збройних сил. Поки що це не сильно велике військове з'єднання, не сильно великий відділ військовий, правильніше сказати так, хоча і дуже сміливий. Але я так думаю, що поступово ми виростемо Поступово ми виростемо і як авангард Збройних сил, і як авангард церкви в цьому світі. Ну і, до речі, тут є посилання на Telegram, Instagram і Фейсбук. Це от стосовно театру, тому що братство – це і війна, братство – це і культура, яка розглядається нами теж як війна. Це важливий момент, і я пропоную вам звернути увагу і на цей аспект нашої діяльності. І на цьому вам моє щире українське, цілком християнське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви ходили по вулиці Пушкіна.